На стометрівку повернулися куби з героями-військовослужбовцями, які з 2014 року охороняють наш спокій з неба. 178 портретів загиблих бійців з Івано-Франківської громади. Поруч інформація, де служив та за яких обставин поклав своє життя за волю України. Мешканці та гості Івано-Франківська підходять і віддають шану полеглим воїнам, зупиняються і читають. Кажуть, така ініціатива міста – це поіменна пам'ять про кожного героя.
І тих, що живуть і мають знати, кому вони вдячні, що вони тут ходять по нашій соці. Ну, це просто це обов'язок нас. І мусимо і шану їм віддавати, і квіти ставити, і молитись за них. Коротше, вони герої. Честь і слава.
Я думаю, що потрібно це виставляти, щоб люди пам'ятали, якою ціною нам достається перемога в нашій державі. І це потрібно любити, робити, тому що мені здається, що і молодь, яка дивиться на це. А коли я виходив сюди, то в мене дуже трепетне, як вам сказати, таке відчуття, що дивишся, що дуже молоді.
Алею слави у середмісті встановили у межах проєкту «Івано-Франківськ – місто героїв». Ще частиною проєкту є анотаційні дошки кожному загиблому на війні івано-франківцю.
Але кожен може підійти на 100-метрівку і побачити, яка велика жертва України заради перемоги. Тому сьогодні до Дня Соборності ми виставили в чергове алею героїв, але оновлену. Тому що, на жаль, з того часу, коли 14 жовтня ми виставляли алею слави, близько 40 ще івано-франківців, жителів нашої громади, віддали своє життя на війні. Тому будемо постійно оновлювати, будемо постійно це робити. Надіємося, що все-таки буде перемога і ця алея буде скінчена, а не постійно оновлюватися. Але хочемо, щоб люди пам'ятали.
Також до Дня Соборності місто планує поновити білборди із портретами наших героїв. Мар'яна Джерч, Анастасія Богей, телерадіокомпанія «РАІ».